Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна». Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Війна вкотре відбирає найцінніше – життя. У боротьбі за незалежність України загинув Пошивайло Михайло Сергійович. Громада у скорботі зустріла героя, ставши на коліна, віддаючи шану за жертовність захисника. Трагічна звістка з фронту приголомшила надвірнянську громаду вкотре. На війні загинув військовослужбовець, герой України Пошивайло Михайло Сергійович, народжений 4 вересня 1987 року, житель міста Надвірна. Мешканці громади схилили голови і утворили коридор пошани. Герой востаннє повернувся додому. Захисник почав свою службу 25 лютого 2022 року. 2 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання на південній околиці міста Гуляйполе Пологівського району Запорізької області старший солдат Пошивайло Михайло Сергійович, навідник першого протитанкового відділення, протитанкового взводу, роти вогневої підтримки 2-го батальйону територіальної оборони загинув, захищаючи батьківщину. Згідно розпорядження Надвірнянського міського голови, 5 та 6 листопада на території Надвірнянської громади тривають жалобні дні. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають. Смертельна ДТП трапилася між населеними пунктами Рогатин та Підгороддя. Відомо, що водій BMW X5 допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля Daewoo Sens. Керманич Daewoo Sens виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся із машиною, внаслідок чого загинув на місці. Крім того, є і 74-річна потерпіла. Її було госпіталізовано до лікарні. Більше у коментарі керівниці сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Дорожньо-транспортна пригода з летальним наслідком трапилася 2 листопада близько 17 години між населеними пунктами Рогатин та Підгороддя Рогатинської територіальної громади. На місце події поліцейські попередньо встановили, що 45-річний водій автомобіля BMW X5, мешканець місцевої громади, допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля Daewoo Sens, який рухався у попутному напрямку. Після цього Daewoo Sens виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Mazda, яким керував 54-річний мешканець Рогатина. Внаслідок аварії 35-річний водій Daewoo Sens Мешканець Львова отримав тілесні ушкодження та загинув на місці події. Також травмувалася і пасажирка, 74-річна жителька Рогатина автомобіля «Мазда», яку госпіталізовано було до лікарні. Поліцейські встановили, що на момент скоєння дорожньо-транспортної пригоди водій БМВ керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Водія «Мазда» теж освідували у медичному закладі, результат – він керував тверезим. Порушника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинене у стані сп'яніння, що спричинило загибель людини. За скоєне керманичу загрожує покарання – це позбавлення волі на строк до 10 років. Поліція Прикарпаття наголошує всім обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху та в жодному разі не сідати за кермо на підпитку. Бережіть себе, а також інших.
Допомогти тим, хто цього потребує. У Надвірні відзначили День працівника соціальної сфери, людей, які беруть на себе вирішення проблем громадян. Зараз у соціальній сфері проводиться удосконалення системи соцзахисту. Кожен фахівець повинен добре володіти знаннями з психології, психіатрії, соціології та знати українське законодавство.
Офіційно День соціального працівника відзначають у першу неділю листопада. Тому напередодні у місті Надвірна у приміщенні благодійного фонду «Карітас Надвірна» зібралися фахівці, які причетні до надання соціальних послуг у Надвірнянському районі.
Сьогодні ми вшановуємо тих людей, чиє покликання дарувати людям милосердя і часточку свого тепла. Саме працівники соціальної сфери з серцем дарують, точніше, часточку цього серця всім, хто цього потребує. Це і ті люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. Це ті люди, котрі, на жаль, через війну втратили свої домівки, змушені шукати прихисток. Це люди з інвалідністю, це люди, котрі малозабезпечені, ветерани війни, багатодітні матері. Одним словом, всі ті, хто зараз потребує особливої уваги і держави, і оточуючих. Тому ми не можемо не відзначати тих, хто пов'язав своє життя з наданням допомоги служінням людям. І саме до таких людей належать люди, котрі працюють у сфері соціальної політики.
Окрім знання українського законодавства та постійних змін до нього, фахівці соціальної сфери сьогодні повинні бути загартовані ще й морально, адже працювати в умовах війни стало набагато важче.
Робота в соціальній сфері ніколи не була легкою, вона завжди є затребувана для тих людей, які найбільше цього потребують, особливо в часі війни. Це люди і особи з інвалідністю, ветерани, люди, які переселилися з окупованих територій, люди, які втратили якісь навіть сенси, вони звертаються до фахівців соціальної служби, вони звертаються до Нас, як до психологів, за допомогою, тому що вони потребують тої опори, потребують того доброго ставлення, тої любові і відкритого серця. Професія вимагає бути завжди в тонусі, але ми розуміємо, що ми всі люди, і ми всі страждаємо, ми всі зранені війною, і в кожного з нас може бути якесь певне вигорання, бути якісь і сімейного характеру проблеми, але ми часто повинні себе самі вміти зібрати докупи і працювати заради тих людей, для яких ми служимо. Тому що соціальна робота – це служіння людям, це безумовна така любов до них, допомога, підтримка, опора і можна сказати, що ми для них є тим якимось певним натхненням для того, щоб вони могли жити і жити по-справжньому.
Працівників соціальної сфери району відзначили обласними грамотами, а також спільними грамотами від Надвірнянської РВА та районної ради. Нагородили і ветеранів, які віддали найкращі роки соціальній сфері.
Я пропрацював у сфері соціальної сфери із 2002 року по 2010 рік. Тільки начальником управління соціального захисту населення Надвірнянської райадміністрації. Але до цього часу ще працював в адміністрації заступником теж з 94 по 98 рік. І все життя наше продовжується надавати допомогу. В тому числі і зараз, коли наші сини, брати, дочки, сестри воюють. От син воює, завжди йому треба якусь допомогу. І не тільки йому, а й його побратимам ми надаємо, збираємо, посилки відправляю, часто це роблю. Ну, а я сьогодні хотів би подякувати цим всім працівникам соціальної сфери, всім вам також засоби масової інформації, що ви інформуєте їм, представляєте їх, розказуєте про їхню важку працю. Це дійсно важка праця.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Вишиванка здавна була унікальною айдентикою українців. Існує вона вже цілі століття і чимало пережила. Питання збереження надбань української творчості актуальне і досі. Нещодавно у селі Черник Пасічнянської громади для місцевих мешканців провели майстер-клас з вишивки. Вчилися давньої техніки верховинка у рамках проєкту «Шифр Рафайлівської вишивки» дослідити та зберегти етнічну спадщину Надбистрицької Гуцульщини. Про це далі у матеріалі. На базі Черниківського природоохоронного науково-дослідницького відділення відбувся майстер-клас із вишивки. Там були представлені старовинні сорочки. Про них розповідав майстер вишивки Андрій Василів. Після ознайомлення із технікою учасники майстер-класу взялись пробувати свої вміння.
Я вишиваю вже давно, але вишиваю хрестиком. А досвід низинкою вишиття – це я на другому майстер-класі. Поки що хочу навчитися.
Чого саме хочете навчитися?
Вишивки техніки низинки.
Чому вона вам подобається і чому ви хочете перейняти цю майстерність собі?
Тому що це наша українська старовинна техніка. В мене вишивала нею бабця колись, вона вже покійна. І тому я би дуже хотіла навчитися вишити низинкою, тому що ще не маю таких вишивок низинкою і дуже хочу.
Стараюся зрозуміти, як вишивати цією технікою верховинка, так? Бо я вишивала давно вже, звичайно, хрестиком. А такою технікою ще не вишивала. Зразу я не розуміла спочатку, але вже коли показали, що це звичайно, що воно легше і скоріше, бо то хрестик треба, щоб один хрестик зробити, треба два рази так зробити, а тут один раз і вже пішло. Розумієте?
Якщо вам вдасться легко це, чи плануєте ви перейняти цю техніку у створенні власної вишивки?
Так, звичайно. Хотіла би перейняти. Кожна вишивка, напевно, має свою послідовність і треба просто її розуміти. Хоч спочатку треба добре навчитися самі, щоб комусь передавати, а тоді у мене є дочка, можливо, вона захоче.
Майстер-клас охопив різних людей. Викладачка історії та трудового навчання Черниківської гімназії Надія Онуфрак має чималий досвід вишивання. Серед виконаних робіт картини, сорочка та інше.
Так, я вишивала з дитинства хрестиком, пізніше навчилася вишивати бісером, вишила сорочку, клатч бісером, картину на кухню, натюрморт, ну і ще картина «Зустріч у Лондоні».
Чи плануєте ви перейняти якісь техніки у свої майбутні роботи?
Ну, мабуть, так, тому що ось техніка верховинка, якою я ще не вишивала і планую, навчитися. Колишня техніка вишивання, і треба її впроваджувати, щоб не забувати, а передавати майбутньому поколінню.
Андрій Васильєв українську вишивку досліджує два десятки років. Особливо цікавиться вишивкою Надбистрицької Гуцульщини. За цей час зміг побачити всього 30 сорочок цього краю. Зазначив, що в Україні було близько 500 технік вишивання. На майстер-класі він показав техніку сніпками, вона ж верховинка.
Дуже класна, файна. Думаю, що в цьому сюжеті увидите, бо там матеріалу є багато. Може, і вас заюде, зачнете вишивати. І нащо це показувати, аби вернути своє. Я не скажу, що наших гуцулів, щоб я їх щось навчив, бо люди дуже багато чого розуміють, хіба і знають. Хіба єдине, що молодь або хто не мав якоїсь дотичності до того, аби опанувати якісь вишивальні техніки. А ця техніка, вона є найлегша з усіх. Тобто <clears throat> вона ще легша за низинку. Хоча низинка вважається з одного боку найпростішою технікою, з іншого боку найскладнішою технікою. Ну і воно ще простіше, навіть як хрестик, котрий прийшов до нас пізніше і трохи витіснив геть то все багатство вишивальних технік, котрі у нас були.
Різниця показаних сорочок і в техніці, і в кольоровій гамі, і у взорах.
Кожен взір – то є паспорт присілка і села. А ще часом був навіть паспорт цілої родини і цілого роду.
Тому що практикували люди збереження взору, по якому вже сі пізнавало, з якої ти навіть хати є. Зараз це вже трохи відійшло, знівелювалося, забулося, але повертається. І повертається, знаєте, навіть у чому? Що хоча можуть бути взори розповсюджені по цілій Україні, але повертаються в якому плані, що жінка вже шиє не лише собі сорочку, а шиє парівки собі і чоловікові однакові. І змоделюйте ситуацію наперед, десь так років на 150-250 уперед, коли по родині передаються сорочки спочатку тата з мамою, потім дідуся з бабусею, прадідуся з прабабкою. І пішло-поїхало, де це вже є родинна реліквія, котру зберігається поколіннями, бо це ще мої пра-пра-пра-пра-пра колись вішали, і от ці парівки, оці сорочки, це є наша святість хатна.
Директор природного заповідника Горгани Ярослав Петращук розповів про поєднання збереження як природи, так і культури.
Природний заповідник Горгани – це є унікальна територія, яка об'єднує дві громади, чотири села. І це є автентична дійсно територія, де збереглася унікальна природа. Ми знаємо, що ця територія, саме заповідник Горгани, внесений єдине Прикарпатті, внесений до спадщини ЮНЕСКО. Також це є територія, яка унікальна з культурної точки зору, яка об'єднує чотири села і яка об'єднує так звану Надбистрицьку гуцульщину або Рафайлівську вишивку. І сьогодні ми долучилися як заповідник, об'єкт, який зберігає культурну і природну спадщину, долучилися до цього заходу, щоб наступне покоління ми могли передати цю унікальну техніку вишиття і техніку узору, який ми сьогодні бачили. От сьогодні я у вишиваній сорочці, яка вишита так само по унікальній технології низинки, яка узір якої відбиває саме цю автентику цієї території, на якій ми зараз знаходимося.
Навчання техніки вишивки відбувалося в рамках проєкту «Шифр Рафайлівської вишивки. Дослідити та зберегти етнічну спадщину Надбистрицької Гуцульщини» у партнерстві з природним заповідником Горгани та Музеєм історії Надвірнянщини в межах проєкту «Підтримка природно-заповідних територій в Україні», що реалізовується в рамках німецької фінансової кооперації і фінансується за рахунок Банку розвитку.
Мешканці Пасічнянської громади мали можливість спробувати щось зробити своїми руками, вишити ту автентичну надбистрицьку сорочку. Це робилося в рамках проекту із збереження надбистрицької вишивки спільно з природним заповідником Горгани, Пасічнянською сільською радою та Надвірнянською міською радою. Проект втілює Надвірнянський туристично-інформаційний центр.
Зараз вишиванка повертає свою популярність серед українців та навіть за межами України. До слова, 7 вишитих сорочок передали природному заповіднику Горгани.
Найголовніше у вишиванці – це та людина, котра у неї вбрана.
Тому що є ціла купа маніпуляцій, <clears throat> до речі, так само принесених нам москальноту, що <clears throat> йо, побиралися в сорочки вишивані, а то не годно то, то не годно то. Кожен українець по праву народження в Україні, по праву етнічної приналежності до українського народу має повне право носити свій цілий стрій, чи елемент строю, чи сорочку в тім числі, незалежності від того, чи він, на вашу думку, є бовдур, чи він, на вашу думку, є свята людина.
З нагоди відзначення Дня української писемності та мови у Музеї історії Надвірнянщини провели захід «Година-спомин про Василя Дем'янчука», одного з представників розстріляного відродження, знищеного радянською владою у листопаді 1938 року, учня Агатангела Кримського, репресованого мовознавця надвірнянця, на його честь у Надвірній названо рідну вулицю.
Постать Василя Дем'янчука – це символ незламності українського духу, любові до науки і мови. Його праці стали важливими для розвитку українського мовознавства, а пам'ять про нього – частина історії Надвірнянщини. Сьогодні одну з вулиць міста Надвірна названо на його честь, щоб кожен надвірнянець пам'ятав, українське слово має своїх героїв, і серед них наш земляк Василь Дем'янчук.
Ця людина з непростою біографією, доля якої є прикладом для нас всіх, чому за жодних обставин не треба довіряти росіянам. Що особливо актуально для нас сьогодні, коли ми воюємо з ними за нашу незалежність.
Зберігачка фондів музею Уляна Бушко ознайомила відвідувачів із життєвим та науковим шляхом Василя Дем'янчука. Народжений 1897 року у Надвірній. Він навчався у Києві, став учнем та соратником Агатангела Кримського. Працював у Всеукраїнській академії наук, викладав українську мову і порівняльну граматику слов'янських мов. У 1928-му захистив дисертацію, присвячену українським грамотам 14-15 століття. А серед його найвідоміших праць – дослідження гуцульського говору та хрестоматія староукраїнських пам'яток, укладена разом із Кримським.
Український вчений філолог Василь Дем'янчук народився 13 січня 1897 року у Надвірній в сім'ї власника цегельні Климента Дем'янчука. Коли ми досліджували його біографію, збирали по крупинках, бо інформація справді досить скупа. Частину інформації ми маємо завдяки його дружині, але це, щоправда, вирізки статей із газет радянського періоду, 70-х, 80-х років, де також треба фільтрувати інформацію, тому що ми знаємо, як подавалася інформація про людей у той час. Бо, наприклад, у тих вирізках з газет з радянських часів пише, що батько Василя Дем'янчука, Климент, Що це була бідна людина, бідна сім'я, якій доводилося тяжко працювати на цегельні. Тоді як уже у публікаціях періоду незалежної України йде мова про те, що Климент Дем'янчук і його брат Василь були власниками цегельні у Надвірні, що, звичайно, міняє уже статус їх як господарів, як підприємців.
Проте, як і сотні представників української інтелігенції того часу, Василь Дем'янчук став жертвою репресій. У 1929 році його вперше засудили, а у 1937-му вдруге заарештували. У листопаді 1938 року вчений загинув у засланні в Карелії. Лише через два десятиліття, у 1957-му, його було реабілітовано.
Василь Дем'янчук мав двох братів і сестру. Його дитинство минуло у старій хатині на околиці міста Надвірна, на одній з вулиць, яка нині носить ім'я якраз цього видатного мовознавця, надвірнянця Василя Дем'янчука. І вир Першої світової війни у тому ж 1915 році, після російської окупації Галичини, заніс родину Дем'янчуків до Москви. І за якийсь час вони звідти переїжджають до Харкова, де Василь працює у книгарні українській. 1918-го у період національно-визвольних змагань переїжджає до Києва, де теж якийсь час працює у книгарні, а згодом вступає на історико-філологічний факультет Київського університету, який закінчив у 1922 році.
Під час заходу у музеї учасники мали можливість почути спогади родича мовознавця Ігоря Дем'янчука. У форматі вільного мікрофона він поділився сімейними історіями, які відкривають людський вимір трагедії цілої епохи і показують, наскільки безжальною була радянська репресивна система.
Родичі та колеги згадували про нього як про надзвичайно порядну, розумну, працьовиту і скромну людину. Також зі спогадів дружини дізнаємося, що науковець дуже любив народні пісні, хоч і не відзначався особливим музичним слухом. Сам співав, часто бував на концертах, любив камерну музику і хорові твори. А також зі спогадів дружини ним, десь у 1926-27 роках Празький університет прислав йому запрошення читати там лекції і разом з запрошенням також і візу на виїзд до Праги. Однак Василь в Прагу не поїхав. За словами дружини, він не хотів покидати свою батьківщину.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Листопадовий чин – змагання, організовані Національною скаутською організацією «Пласт». Цього року у Надвірній понад 30 учасників з різних громад зібралися, щоб взяти участь у різнопланових змаганнях. Як це було та хто став призером – далі у сюжеті.
У Надвірні відбувся патріотично-спортивний змаг «Листопадовий чин». Організований він організацією «Пласт». Загалом взяли участь 7 команд, у кожній по 5 учасників. Для них було підготовлено декілька різнопланових поєдинків на різних локаціях. За порядком слідкувала Бончужна Аня.
Цей захист приурочений до листопадового чину. Це було за Першої світової війни. І в нас сьогодні будуть точки, по яких команди будуть ходити. Вони, наприклад, одна з точок – це буде стрільба з лука, стрільба з гвинтівок, представлення команди. Також в нас є точки від Червоного Хреста. Це буде перша медична допомога та ще якась, я не буду все розкривати.
Чи сама сьогодні береш участь?
На жаль, ні, але хотіла б через те, що я організатор, я вже знаю ці всі точки, знаю, що там буде, і, на жаль, не можу брати в цьому участь.
Перед початком змагань зустріли і Христю. 16-річна пластунка розповіла про свою команду.
Для мене змагання «Листопадовий чин» – це вперше. Я очікую гарні враження і, звичайно, багато старань, щоб зайняти якесь гарне місце. У нас в команді це збір багатьох людей, дуже класних, кожен в своєму особливий. І це дуже класно, тому що разом ми команда і разом ми впораємося, я вважаю. У нас в команді хтось здібний до історії, хтось більше до турнікетів, мінної безпеки і все решта. Хтось гарно співає, і це вся така скупка людей формує команду. Насправді я завжди очікую на якесь призове місце, але я не засмучуся, якщо нічого не займемо. Все одно це гарний досвід, а досвід – це завжди добре.
Серед випробувань виконання стрілецьких пісень. Хлопець Ілля прийшов підтримати свою команду і розповів, що співатиме.
Я так-то вперше на таких історичних змаганнях, так що, ну, я думаю, буде цікаво спробувати щось таке. Ну, взагалі, мої ці товариші, однокласники, вони доволі добре знають історію, готувались добре. Та я, в принципі, теж готував пісні всякі цікаві, стрілецькі. Почну я, напевно, що з пісні «Не сміє бути на страху», а потім «О Україно, о любоненько».
До учасників листопадового чину звернувся міський голова Зіновій Андрійович, висловив подяку всім, хто підтримує Пласт.
Хочу подякувати вашим наставникам, хочу подякувати вашим керівникам, вчителям, які сьогодні разом з вами в строю прийшли визначати гідного, достойного і найкращого. Дякуємо нашим силам ППО, дякуємо Збройним силам України. Насамперед, глибокій шані і повазі схиляємо голови перед героями України, які загинули, захищаючи ваше майбутнє. Я хочу вам побажати насамперед гарно провести цей день, міцного здоров'я, Обмінятися добрими навиками і саме головне – підтримати добрі традиції Пласту. Бо Надвірнянська станиця і інші структурні підрозділи Пласту в нашій громаді сьогодні приймають в свої лави дуже багато діток різних категорій.
На одній із локацій стріляли із пневматичної зброї, та перед тим командир Надвірнянського ДФТГ провів ознайомчу роботу.
Далі, знов таки, магазин вставлений, заряджений магазин, 10 пострілів, переведення вогню. Заблокований, одиночний і автоматичний. Ви будете стріляти одиночним вогнем. АКС, тобто автомат Калашникова складний, тобто приклад складний. Він використовувався для військ, які в основному йшли повітряно-десантних військ, танкістів, водіїв. Сама робота, як звичайно, автомата Калашникова, тобто прицільна планка, через прицільну планку на мушку і наводимо на ціль. Постріли проводяться, знов таки, як і звичайний. Запобіжник переводимо на одиночний, тобто два щелчка і він вже переведений на одиничний постріл. Все. Далі беремо, надіваємо плитоноски і беремо, розбираємо зброю, окуляри і йдемо на позицію.
Такі ж змагання відбувалися ще до повномасштабної війни, і цього року традиція відновилася. В кінці змагань підрахували бали та визначили команду переможця. Нею стала команда «Карпатські соколи» Молодківського ліцею. Друге місце здобули учасники команди «Едельвейс» Надвірнянського ліцею номер 3, а третє місце дісталось команді «Лістер Січ» Лісно-Тарновицького ліцею. Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.